Соборне послання святого апостола Іуди, глава 1, вірші з 1 по 10. Иуда, Иисусу Христу раб, брат же Иакову, сущим о Бозе Отце освященным, Иисус Христом соблюденным званным, милость вам и мир, и любы да умножится. Возлюбленнии, всяко тщание творя писати вам о общем спасении вашем, нужда ми бысть писати вам, моля подвизатися о преданней вере святым единою. Привнидоша бо нецыи человецы, древле предуставленнии на сие осуждение, нечестивии, Бога нашего благодать прелагающии в скверну, и единаго Владыки Бога и Господа нашего Иисуса Христа отметающиися. Воспомянути же вам хощу, ведущим, и вам единою сие, яко Господь люди от земли египетския спасе, последи неверовавшия погуби. Ангелы же, не соблюдшия своего начальства, но оставльшия свое жилище, на суд великаго дне узами вечными под мраком соблюде. Якоже Содома и Гоморра и окрестныя их грады, подобным их образом преблудивша и ходивша вслед плоти иныя, предлежат в показание, огня вечнаго суд подъемше. Такожде убо и сии, сония видяще плоть убо сквернят, господства же отметаются, славы же хуляще, не трепещут. Михаил же архангел, егда со диаволом рассуждая, глаголаше о Моисееве телеси, не смеяше суда навести хульна, но рече: да запретит тебе Господь. Сии же, елика убо не ведят, хулят, елика же по естеству, яко бессловесное животное ведят, в сих сквернятся. Юда, раб Ісуса Христа, а брат Якова, покликаним, улюбленим у Бозі Отці та збереженим Ісусом Христом. Милість вам і мир, і любов хай примножиться.
Улюблені, всяке дбання чинивши писати до вас про наше спільне спасіння, я признав за потрібне писати до вас, благаючи боротись за віру, раз дану святим. Бо крадькома повходили деякі люди на цей осуд віддавна призначені, безбожні, що благодать нашого Бога обертають у розпусту і відкидаються єдиного Владики і Господа нашого Ісуса Христа. А я хочу нагадати вам, що раз усе знаєте, що Господь визволив людей від землі єгипетської, а згодом вигубив тих, хто не вірував, і анголів, що не зберегли початкового стану свого, але кинули житло своє, Він зберіг у вічних кайданах під темрявою на суд великого дня. Як Содом і Гомора та міста коло них, що таким самим способом чинили перелюб та ходили за іншим тілом, понесли кару вічного огню і поставлені в приклад, так само буде й цим сновидам, що споганюють тіло, погорджують владами, зневажають слави. І сам архангел Михаїл, коли сперечався з дияволом і говорив про Мойсеєве тіло, не наважився винести суду зневажливого, а сказав: «Хай Господь докорить тобі». А ці зневажають, чого не знають, а що знають із природи, як німа звірина, то й у тому псуються.